Йому 10 000 талантів, і оскільки він не мав чим заплатити, то господар звелів продати його, і жінку його, дітей, і все, що він мав, і віддати. Тоді раб той упав і, кланяючись йому, говорить: «Господарю, потерпи мені, і все тобі віддам». Господар змилосердився над рабом тим, простив йому і борг відпустив йому. Раб же той вийшов, зустрів одного з товаришів своїх, який був винен йому 100 динаріїв, і, схопивши його, душив і казав: «Віддай мені, що винен». Тоді товариш його впав до ніг, впав, благав його і говорив: «Потерпи мені, і все тобі віддам». Але той не захотів, а повів і посадив його у в'язницю, доки не віддасть боргу. Товариші його, побачивши таке, дуже засмутилися і, прийшовши, розповіли своєму господареві все, що сталося. Тоді господар покликав і каже: «Рабе лукавий, весь той борг я простив тобі, бо ти облагав мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і помилував тебе?» І, розгнівавшись, господар віддав його мучителям, доки не віддасть йому свого боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провини його. Слава.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Голову зігни. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися всякого гріха, і спаси благі душі наші. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Бог помагає. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Про прощення. Ми часто кажемо, що ми знаємо молитву «Отче наш», але там є п'яте прохання. І воно звучить так: «Прости провини своєму ближньому, тоді Господь тобі простить твої провини». Якщо ми не будемо прощати, то Господь нашої молитви не буде чути. Одного разу святий апостол